Що буде, якщо поєднати технологію MCT, яка першою з'явилася в налобних ліхтарях Nitecore, поворотну голову, яка з'явилася в Tumbleo, MCT в форм-факторі ручного ліхтаря та форм-фактор ліхтаря EDC17 з механічним перемикачем та додатковою кнопкою. В результаті ми отримаємо новинку 26-го року EDC09 з поворотною головою та технологією MCT. Всім привіт! EDC09 – це новинка 26-го року, надана для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод на знижку ви можете знайти в описі до відео. Як на мене, дуже цікавий ліхтар, який максимально наближається на сьогоднішній день до універсального ліхтаря на кожен день. Давайте розбиратись, чому я так вважаю. Якщо ви не згодні, коментуйте, доповнюйте, пишіть свої думки. Комплект поставки EDC09 достатньо стандартний, але є деякі цікаві елементи. Зі стандартного інструкція, гарантійка, нагадування про техніку безпеки, кабель USB-A, USB-C і силіконовий розсіювач на сам ліхтар. І, власне, сам ліхтар, окремих чохлів або тримачів в комплекті немає. Отже, давайте пройдемося по характеристиках ліхтаря Nitecore EDC09. Вбудований акумулятор ємністю 1600 мАч, корпус виконаний з нержавіючої сталі та пластикових вставок, які покращують утримання ліхтаря в рукавицях або без них. Велика кліпса на зворотній стороні, вона двостороння, можна вішати на спорядження на моллі. В хвостовій частині ліхтаря розташований потужний неодимовий магніт. Головна частина виконана з механізмом нахилу. Механізм достатньо такий тугий, відповідно, випадкове перемикання, нахил малоймовірний, відповідно, і виставлене положення у нас не змінить своє виставлене положення при транспортуванні або при використанні.
У Tumbleo була проблема, що при поверненні назад голова не ставала щільно, тут такої проблеми немає. Але якихось фіксаторів у вибраному положенні у нас тут також нема. Відповідно, повна свобода нахилу на 90 градусів і навіть трішки більше. Головна частина металева, ударна кромка з пластику, тір-оптика трохи утоплена в корпус, відповідно, пошкодження її будуть менш ймовірні, менш вірогідні. Індикатор заряду на передній панелі ліхтаря, кнопка зміни технології MCT, чотирьохпозиційний механічний перемикач з герконами і порт зарядки USB-C. В модельному ряду Nitecore серія EDC стала достатньо розлогою, вона вміщає в себе моделі як то EDC35 або 37 достатньо потужні, які підпалюють папер і пропаюють ваш одяг, так і всякі повсякденні невеличкі моделі EDC29, 27, EDC17, яка може бути використана як спеціальний прилад з ультрафіолетом та зеленим лазером. І ось новинка EDC09, яка суміщає в собі технологію MCT та переваги механічного вимикача, поворотної голови та компактних розмірів. Як на мене, це дуже цікавий варіант на кожен день, якщо вам треба один універсальний ліхтар на всі випадки. Також він відрізняється тим, що для кожної кольорової температури діодів MCT у нас тепер зазначається коефіцієнт CRI, коефіцієнт передачі кольорів в світлі даного ліхтаря. Розміри ліхтаря складають довжина 108 мм, ширина 34 мм, товщина 24 мм без кліп, 24 мм з кліпсою і 17 мм без кліпси. 114 грамів вага всього ліхтаря. З цікавих моментів ліхтар може працювати і заряджатися одночасно. Для зарядки необхідно близько 1,5 години, акумулятор вбудований 1100 мАч. Отже, йде заряджання, і ліхтар при цьому у нас буде працювати, будуть працювати всі режими та всі функції. Тепер давайте поговоримо про керування ліхтарем. Керування традиційне для серії EDC. Таке керування ми вже бачили в моделі EDC17. Це кнопка та механічний перемикач. Перше положення перемикача ліхтар вимкнене, і далі йдуть три режими яскравості по нарощуванню. В даному ліхтарі кнопка зміни режимів відповідає за зміну кольорової температури світла. Якщо ж ми затискаємо кнопку і вмикаємо ліхтар, у нас вмикається режим Moonlight, який буде на всіх положеннях перемикача. Окремо при натисканні і утриманні кнопки під час роботи ліхтаря ми отримаємо такий от Режим маячка. В принципі, достатньо просто, керування не викликає ніяких питань, всі режими в швидкому доступі. Міняти кольорову температуру можемо в будь-який момент без складних комбінацій клавіш. Також до цікавих особливостей моделі EDC09 слід віднести те, що виробник зазначив коефіцієнт CRI для кожної кольорової температури. Отже, для холодного світла кольоровий коефіцієнт CRI буде 73, для нейтральної температури буде 83 і для теплої буде 97. Це коефіцієнт, який позначає природність передачі кольорів відносно природнього світла. Це означає, що ми можемо краще читати кольорові маркування дротів, етикеток, розрізняти відтінки у теплому спектрі, а в холодному будемо це робити найгірше. Виробник це каже, і зазвичай виробники не дуже звертають увагу на цей момент. В EDC09 тут чомусь на це приділена особлива увага. Тому такий цікавий момент. Зважайте на нього. Окремо слід зазначити, що ліхтарі, незважаючи на однаковий час роботи, в залежності від кольорової температури ми будемо мати різну максимальну яскравість і різну далекобійність. Відповідно, найбільша далекобійність у нас буде з холодним світлом до 153 метрів і яскравість до 1600 люменів. Але зважайте, що на максимальних режимах ліхтарик буде перегріватися і буде спрацьовувати Advanced Temperature Regulation, функція, яка відповідає за перегрів, і буде знижувати яскравість, щоб ліхтарик у нас не перегрівся і діоди не деградували. Відповідно, захист присутній. Крім того, що світло ліхтаря достатньо розсіяне в порівнянні з EDC17, у нас в комплекті йде силіконовий ковпачок, який дозволяє отримати світло ще більш рівномірне заливне і використовувати ліхтар як кемпінговий. Як на мене, це безумовно плюс, з мінусів, де його окремо зберігати. Силіконовий ковпачок м'якенький, відповідно, зламати його ми не зможемо і можемо використовувати в повсякденних ситуаціях. Головне не загубити. А тепер давайте пройдемося по режимах роботи ліхтаря. Отже, мінімальний режим Moonlight у нас складає тут 1 люмен його кольору, яскравість. І ми в ньому можемо міняти кольорову температуру від теплої до холодної. 250 годин до 3 метрів може світити по заявленням виробника. А тепер давайте пройдемося по режимах роботи ліхтаря. Отже, починаємо з холодного спектру. Холодний спектр буде мати найбільшу яскравість і далекобійність в порівнянні з іншими режимами. 50 люменів, 13 годин, 26 метрів далекобійність. Нейтральний спектр 40 люменів вже, а не 50, 13 годин, 23 метри, а не 26. І теплий спектр 13 годин і 21 метр проти 26 та 21 метра. 23 метрів.
Другий режим. Холодний спектр 200 люменів, 2 години 45 хвилин. Нейтральний спектр 180 люменів, 2 години 45 і теплий спектр 150 люменів. Третій максимальний режим. Ліхтарик у ньому достатньо гріється. Тепло відчувається навіть вже на такій відстані від ліхтаря. Отже, 1600 люменів. Зараз вже руці неприємно тримати за голову ліхтар. 1600 люменів, 2 години 15 хвилин, але ми розуміємо, що ATR спрацює раніше, 153 метри. Нейтральний спектр 1450 люменів, 2 години 15 хвилин, 147 метрів. І теплий спектр 1050 люменів, 2 години 15 хвилин і 125 метрів. Як на мене, можна було не гнатися за цифрами на упаковці і максимальний режим обмежити умовно тисячами люменів. Ми отримали б значно більший час роботи, не було перегрівання ліхтаря, і от зараз його тримати в руках досить так неприємно, він обпікає пальці. Хоча ви бачите, працював він всього нічого. А все через те, що голова – це окремий елемент від корпусу, відповідно, у нас треба розсіяти це все тепло тільки з оцієї маленької частини корпусу. Якби голова була неповоротна, то у нас би тепло йшло на весь корпус і був би більший радіатор. А нас тут наразі на голові ми не бачимо ніяких додаткових елементів радіатора. Відповідно, трішки рекламний трюк, самий максимальний режим. Отже, нічний ліс EDC09, режим Moonlight. Не знаю, чи буде видно. Ось так видно Moonlight в засніженому лісі. І перший режим основної групи. Достатньо широке, приємне світло, те, що треба для ідісі ліхтаря. Бічна засвітка майже на 180 градусів. Ось так виглядають режими EDC09. А тепер для порівняння EDC17. Бачимо більш сфокусоване світло, і воно завжди холодного спектру.
Ось так виглядає EDC09 в порівнянні з EDC17. Бачимо більше фокусування і, відповідно, більшу далекобійність. Але для ідісі ліхтаря головне ширина засвітки, як на мене. А ось так виглядає EDC09 з розсіювачем. В принципі, ніч місячна і видно і без ліхтаря, але показове світло я вам показую. І зважте на той момент, що білий сніг відбиває світло, відповідно, в лісі без снігу ліхтар буде сприйматися абсолютно по-іншому. Але далекобійність буде зберігатись. По світлу модель EDC09 мені дуже сподобалася. Вона має широке заливне світло, має виражений хотспот, але він має дуже м'які межі переходу від хотспоту до бічної засвітки. У ліхтаря EDC17 ці межі значно більш різкіші, і все ж таки MCT, зміна кольорової температури, як на мене, це дуже-дуже корисна фішка. І в ручному ліхтарі її дуже довго чекали. Нарешті Nitecore побалував своїх поціновувачів та взагалі випустив цікаву модель, в якій ця функція присутня. Раніше вона була присутня здебільшого в налобних ліхтарях. Щодо поворотної голови, це безумовно підвищує функціонал ліхтаря, ми можемо закріпити його на спорядженні і використовувати як додатковий ліхтар, який світить вперед. З мінусів маленька головна частина, яка на максимальному режимі не може розсіяти все тепло, і вона дуже-дуже швидко нагрівається і повільно охолоджується, оскільки нема окремих ребер охолодження. Механічна частина нахилу по заявленню виробника повинна витримати 10 тисяч спрацювань нахилів. Наскільки це буде насправді так, я не знаю. Вона досить туга. Відповідно, навряд чи туди потрапить якийсь пісок, але все ж таки механічний елемент, який не дуже полюбляє бруд. Тому зважайте на цей момент. Хоча з класом вологозахисту тут все в порядку, і ліхтар має високий рівень. По класу вологозахисту клас IPX6, але зважайте, що крім поворотної голови, яка механічний елемент і послабляє вологозахист. Ми також маємо механічний перемикач, під який може потрапляти бруд, пісок і якось вносити складнощі в його роботу. Хоча це лише покаже час, але одразу слід відмітити, що якщо у EDC17 вимикач був з герконом і часом магніт викликав спрацювання цього геркону, ми активували індикатор заряду в ліхтарі, то піднесення магніту до перемикача EDC09 не викликає ніяких спрацювань. Принаймні я цього досягти не зміг. Для порівняння ось ліхтара з магнітом. Підносимо його до перемикача і бачимо, що ніяких спрацювань тут у нас вже немає. Відповідно, перемикач був трохи перероблений, десь щось конструктивно мінімально змінилося, і в цей момент вже не спрацьовує так, як спрацьовував на EDC17. Для чистоти експерименту беремо інший ліхтар з більш потужним магнітом, від якого у нас спрацює EDC17. Бачимо, спрацював. А EDC09 тут ніяких спрацювань індикатора не буде, відповідно, конструкція трішки десь перероблена. Якщо порівнювати між собою EDC17 та EDC09, ліхтарі достатньо схожі форм-фактором, але насправді вони дуже різні. Форм-фактор EDC17 має асиметричні такі грані. Ці грані у нього хоч і паралельні, але виступ в нижній частині, плюс головна частина має трохи скос від'ємний, скажімо так, тупий кут утворює ці дві грані. У EDC09 все традиційне, прямокутні форми, паралельні грані. Перемикач відносно EDC17 зміщено трішки ближче до центру корпусу, хоча я тут був ближче до головної частини, але викликано це тим, що у нас поворотна головна частина. Якби у нас був фіксатор, діоди розташовувалися у нерухомій частині корпусу, ми отримали перемикачі на тому самому рівні разом із кнопками. Відповідно, при керуванні нам треба трішки руку назад перемістити, щоб до вимикача дотягнутися, але при роботі ніяких проблем не виникає. Слід відмітити іншу оптику. Бачимо різні кольорові температури. Холодний спектр. Бачимо, наскільки EDC17 у нас більш сфокусований в порівнянні з EDC09. І відповідно бачимо, як кольоровий спектр по-різному сприймається нашим оком та й камерою. Для порівняння в правій руці у мене буде EDC09, а в лівій руці буде EDC17.
Як на мене, EDC09 не сильно програє в далекобійності, але за рахунок ширини променя ми виграємо дуже сильно в комфорті роботи і пересуванні з ліхтарем. Різниця у світлі EDC17 та EDC09 викликана в першу чергу рефлекторами. В EDC17 це класичний рефлектор Orange Peel, в EDC09 це тір оптика, в якій розташовані MCT діоди. Відповідно, під різні задачі отримаємо різні ліхтарі. Крім того, не забуваємо, що в EDC17 один діод ультрафіолетовий і присутній зелений лазер. Відповідно, це такий ліхтар-комбайн під більш специфічні задачі. В той час, як EDC09 це ліхтар на кожен день. Як на мене, то новий ліхтар від Nitecore EDC09 вийшов дуже цікавим і гнучким у використанні. Це, по суті, перший ліхтар у Nitecore, якщо я не помиляюся, ручний, повнорозмірний ручного формату з технологією MCT. До цього були лише налобні ліхтарі та ліхтарі наключники брелки. Тепер же маємо повноцінний ручний ліхтар з технологією MCT. З мінусів, які я помітив особисто для себе, це максимальний режим. Ну, він тут завеликий, оскільки невеличка головна частина, яка має функцію нахилу, не може розсіяти все це тепло, і все ж таки цей режим буде обмежуватися захистом від перегріву. Відповідно, будемо працювати на менших режимах. Інші два режими повністю функціональні, робочі, присутній режим Moonlight, що також покращує функціонал ліхтаря. Також до певних мінусів ліхтаря EDC09 я б відніс його керування. В положенні вимикача вимкнено, активація кнопки у нас активує лише індикатор заряду. У нас не вмикається ніякого режиму. Цікаво було б в цьому режимі бачити якийсь режим Moonlight, один або півлюмена, щоб ми могли собі щось мінімально підсвітити і світити, поки тримаємо кнопку. У схожому по функціоналу ліхтарі EDC17 на цей режим винесений зелений лазер, відповідно, буде працювати, поки ми тримаємо кнопку. Відповідно, тут так само можна було зробити режим Moonlight, а не виносити його окремо. Але і винести його окремо також можна було, як це, в принципі, і зробили. Також слід зазначити, що для активації режиму Moonlight треба дві руки. Однією ми затискаємо кнопку, іншою перемикаємо перемикач.
А так би ми мали режим Moonlight у швидкому доступі. Сам вимикач має чіткі положення, чіткі межі режимів. Але пам'ятайте, що якщо ми будемо пхати ліхтарик десь у повний рюкзак, ми можемо випадково перемкнути вимикач в положення ввімкнено. Ось такий ліхтарик Nitecore EDC09 наданий для огляду офіційним дилером марки Nitecore в Україні. Посилання та промокод ви можете знайти в описі до відео. Як на мене, ліхтарик заслуговує уваги, якщо ви шукаєте один ліхтарик на всі випадки. Підійде як для блекаутів, так і для промислового використання, оскільки заявлений коефіцієнт CRI в різних спектрах має різні ступені, відповідно, допоможе вам краще орієнтуватися в кольорових маркуваннях та передачі кольорів. На цьому все. Дякую всім за увагу. Посилання та промокод в описі до відео. Слава Україні!